Агресивно та психічно хворий. Так кажуть про свого однокласника Андрія учні сьомого А класу. Євген займається боротьбою, але навіть це не врятувало його від буйного підлітка. Минулого тижня Андрій вдарив його в пах.
После урока он ко мне подошел, начал, хотел подраться со мной. Потом он ушел куда-то. Ну, я ему отомстить решил. Портфель его дотронулся. Потом он догнал на ступеньках, говорит, еще раз мой портфель тронешь, ну, он типа меня там убьет. Потом я говорю, ну давай. Он за мной начал гнаться, с разбега мне дал в пах, и, за, и опять драка началась.
Батьки бояться відпускати дітей до школи. Кажуть, що вже двоє потрапили через буйного підлітка в лікарню. Одного Андрій вдарив в коліно, і йому наклали гіпс.
Он ударил с разбега моего ребенка в пах. То есть эта выходка, скажем так, была ничем не обоснована абсолютно. Дети в шоке. Мой ребенок, естественно, почувствовал резкую боль. Классный преподаватель набрала нас и маму опекуна Андрея, и меня набрала. Мы приехали в школу, причину своего поступка Андрей так и не объяснил. Мой сын, ну, как бы пострадал, и как это скажется в дальнейшей жизни, ну, дай бог, чтобы все обошлось.
дванадцятирічний Андрій у колективі новенький. У сьомій школі вчиться з початку квітня. До цього підліток вже поміняв більше п'яти навчальних закладів. Зараз він проходить медкомісію. Педагоги кажуть, заспокоїти буйного школяра не може ніхто, навіть його опікун. Зустрічатись з журналістами прийомна мама Андрія відмовилась.
Вы не можете встретиться со мной, потому что я сейчас по необходимости нахожусь на работе, это раз.
Угу.
А потом, после, извините, разборки органов, которые отвечают всей ситуации за это, может, я и разрешу с ним побеседовать.
Угу.
Я юридически ответственное лицо, подвергать ребенка опасности я не буду.
Класна керівниця розповідає, Андрій вчиться добре і здатний хлопчик, але поведінка підлітка агресивна і неконтрольована.
За время пребывания Андрея в школе случилось уже три несчастных случая, где пострадали дети класса. Он нанес телесные м, травмы детям. Двое из них попали в детскую городскую больницу номер восемь. Одному из де- ребят э, наложили гипс. М, Андрей курит, имеет пагубную привычку и очень сильно воздействует на детей класса.
На уроках підліток материться, кричить і б'є вчителів. Педагоги пропонували опікуну перевести учня на індивідуальне навчання, але безрезультатно.
Опекун привела к нам в школу, вот, поменять место учебы. Мы его приняли, естественно. Но в результате мы получили девиантное поведение ребенка, то есть жалобы от родителей, что он избивает детей. Мы пытаемся, всячески пытаемся урегулировать вопрос, чтобы ни один ребенок не страдал, все получали образование.
Мы работаем над этим, мы очень активно над этим работаем.
Підліток перебуває на обліку в районній службі у справах неповнолітніх. Його неодноразово бачили з цигаркою в руках і за розпиванням алкогольних напоїв. Зараз хлопчик обстежується у психолога.
До нас звернулися батьки, до нас звернувся заклад, школа стосовно його агресивної поведінки до дітей. Ми провели співбесіду з батьками, ми провели співбесіду з мамою Андрія. Дійсно, виявилися ситуації, в яких він проявляв до них агресію, він бив їх, ображав і не міг з цим справитися. Тому відділ освіти порекомендував мамі перейти до індивідуальної форми навчання.
Згідно закону, школяра не можуть відсторонити від занять. Але якщо у небезпечного підлітка виявлять психічні відхилення, то переведуть в спеціальну установу. Карина Гутяр, Дмитро Христенко. Підсумки тижня. Перший міський.